У школах Саудівської Аравії з'явилися книжки, які навчають дітей відрубувати ноги та руки. Таке покарання передбачає для злодіїв шаріат. Видання підручників та забезпечення ними шкіл фінансував уряд Саудівської Аравії. Крім покарання злодіїв, у них також стверджується, що євреїв та гомосексуалістів слід знищувати. Увагу до книг привернув Інститут Перської затоки у Вашингтоні, до якого потрапило останнє видання. Представники інституту стверджують, що подібні джихадські заклики здіймуть тривогу на Заході. Влада Саудівської Аравії обіцяла, що підручники відредагують. Проте їх видали дев'яти- та десятикласникам у незмінному вигляді. Зміст книг розкритикував директор Інституту Перської затоки Алі Аль-Ахмед. За його словами, підручники доводять, що Terrorism починається з системи освіти. Книжки надрукували для дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого навчального року. Працівники Інституту Перської затоки переклали їх з арабської. Одна з них для дев'ятикласників навчає, що знищення євреїв життєво необхідне, цитуючи фрагмент тексту. «Судний день не настане, доки мусульмани не поборють євреїв та не повбивають їх». Переклади також вказують, що жінки в книгах характеризуються як слабкі та безвідповідальні істоти.
Which is part of the embassy, does.